Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І в нас сьогодні стали доступні банери Чіорі та Іто.
Everything's in place and they've taken the bait.
І сьогодні до мене прийшов підписник відкрутити крутки на відео.
Yes. Now to start reeling them in.
Привіт!
Всім привіт.
Кого плануєш крутити сьогодні?
Іто.
А четвірки тобі якісь потрібні?
Ну, хочеться до нього зібрати гору, це шість. У мене тільки це два зараз. Ну і Юнцзинь добити.
М-м, хочеш геопачечку?
Да. Ну як, Юнцзинь під Аято.
<clears throat> Ну що ж, тоді розпочинаємо. Бажаю, хай тобі щастить. <clears throat> І так, що будемо по одній кидати? Чи по дві? Ой, чи по десять?
Та по десять там відкручено близько шістдесяти.
Ага, у тебе скоро гарант буде. І немає у нас легендарки. Поки четвірка.
Це має бути гора.
Дорі.
Блін.
<laughs> Ой, Дорі, да. Не пощастило, походу, тобі. І все, більше нема четвірок. Що ж, друга десятка. Може тут зараз буде? Ні, нема. Це що, вісімдесят?
Тяне.
вісімдесят скільки?
Ні, це може бути сімдесят.
Знов Дорі.
Та ну.
Знов Дорі, капець.
<laughs> Чо, чого гора не падає так?
<clears throat> Да, скамить, скамить. <clears throat> Да, дві Дорі. Жах. Що ж, третя десятка, може тут, але... Ура!
Є.
О, вітаю!
I'm the head honcho of the
Опа.
Іто! З
Arataki gang.
Да.
Everyone knows my name.
тридцятої крутки. О, ще й спис на, на здачу. Що далі?
Ним нема гору.
Що далі будемо крутити?
Сігну. Ну, там має бути близько зброї десь.
Сигнатурку? Ну що ж, сигнатурка скамить дуже. Надіюсь, пощастить. Полетіли. Перша десятка. О, спис, спалах темної алеї.
Ну, до речі, непогано.
Да, на Беннета.
Знов нема легендарки. О, <clears throat> лук з цього самого сету.
Не знаю, на кого його ставити мені.
М-м, третя десятка. О, легендарка.
О.
Ну, щастить тобі сьогодні, надіємось.
Що там?
Сигнатурка Іто. І...
Ой.
Сигнатурка Чіорі. Ну, непогано, в принципі, да.
Серйозно? Блін. Ну тоді треба докручувати якось Альбедо.
Що, далі крутимо сигнатурку Іто, чи що?
Але краще. Скільки там, п'ятдесят п'ять круток?
п'ятдесят п'ять круток.
Ну, крут... докручувати гору.
Ну, давай. <clears throat> Може, зараз ще один Іто випаде. О, Йонзинь. Не горо, але хоч щось, да.
О, ну вже хоч щось.
О, горо ще впав.
Опа.
Це що, перша конста?
Ну. На гору?
Да.
Третя.
А, третя, о. Ну, непогано, може, може докрутимо зараз це шість.
У нього вже було дві.
М-м-м. О. Непоганий. Чотири, четвірка непогана. М, нема персонажа. Ех, не щастить щось. М, так, давай тут а нам гору. О, гору.
Ова. Три, чотири.
Нормально. О, Юнзень. О, чудово.
Ого.
Ще Дорі не хватає.
Ні, це навпаки за, за ті три дорі, що вже впали.
Так, що ж, ще одна десятка. Давайте нам гору. А. І ржавий лук.
О.
Непоганий теж на Тарталію. І остання, остання десятка. Чи ні? Чи там вистачить нам на перекр... перекрафти ще? Дорі. Ах.
<laughs>
Куда же сипете нам Дорі?
М-м, перекрачувати будемо?
Ну так.
Ой, чекай. п'ять перекрачувати чи всі дев'ять?
Стій давай.
Тут, а, тут тебе немає. Ну що? Ну що, остання десятка. Давайте два гору і нам банер закритий. Ну.
Піс не пахне ним.
Юнзень. Ну, Юнзень хоча би.
Ну, здається, це, це шість.
О, ну це вже чудово. Ну, зараз ще по одній може кине, може зараз тут гору буде якраз. Нема. <clears throat> Теж нема. Теж нема. Ех. І остання крутка.
Таня.
О! Гору, гору, давай.
О.
Гору! Супер.
Та ну.
Перша, друга і третя. Може зараз стандарта щось випаде. Чудове.
Ну там, до речі, легендарка досить близько. Десь тридцять круток, може так.
Давайте четвірку хоча б. А, нема, нема, нема.
Гора якби було.
Ну що ж, дякую, що прийшов. Довольний крутками.
Ну, в принципі, так. Банер зброї безпрограшний.
Майже все. Майже все, що хотів.
A few moments later.
Ну що ж, ось і настала моя черга крутити банер. Хочу викрутити меч для Іто, адже Іто мені вчора випав з першої десятки. Відео я прикріплю у відео, зможете побачити, як я викрутив Іто. А зараз підемо, покрутимо йому сигнатурку. У мене є тридцять дев'ять, але ще в магазині докупити потрібно. Буде біля сорока круток. Ну що ж, давайте. Ага, шлях я вже вибрав на меч Іто. Ну що ж, кидаю першу десятку. М, ні, нема легендарки. А гарант в мене там, здається, через сорок круток буде. Ондо. Сьоме сузір'я на Юнзень. У мене воно вже це шість. Друга двадцятка. Ой, перша. Перша двадцятка. І Знов цей лук. В колекцію піде. Так, давайте докуплю одразу коротку. Угу. І так, третя десятка. Ні, нема легендарки. О, фаво... А, не Фавоні. Меч темної алеї. І все, більше нічого. А, ні. Сянь-Юнь. Вона в мене теж це шість уже. Ну, кешбек хоча б. І легендарка. Ого. Надіюсь, меч Іто. Небесний, а. Другий небесний спис. Кодекс Фавонії ще на здачу. Ну що ж, другий небесний спис. В принципі, не найгірша зброя. А ну, може, це ще докупити. Ще одна. Ще п'ять буде. <clears throat> Ну, напевно, ні. Напевно, залишу на наступний банер. Цих шість круток, адже я ще хочу Невілета це один. Ну і Арлекіно.
Усім дякую за увагу. Хто бажає відкрутити свої крутки на відео, запрошую до нашої дискорд спільноти. Ну а з вами був Даркус. До зустрічі в наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.